Ваша команда губиться в завданнях, важливі документи зникають, а дедлайни пропускаються. Всього цього можна уникнути, створивши простір для команди в Notion. Сьогодні я покажу, як я створила простір для команди і чому простір для команди – це критично важливо для успіху будь-якого проекту. Привіт, мене звати Світлана, і в цьому каналі я ділюсь, як ефективно організувати та спланувати всі процеси в Notion. Якщо хочете побудувати ефективний простір для роботи команди індивідуально під себе, напишіть мені в інстаграм, і я розберу та допоможу з вашим запитом. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити наступні відео про організацію в Notion. Отже, переходимо в простір, який я створила. Це простір для агенції. Тут на початку у нас є таблиця із задачами. Ви, наприклад, як, як власник, можете планувати свої особисті задачі окремо і так, щоб команда не бачила, які у вас задачі. І е, задачі для команди в нас знаходяться нижче. Тут ми вже можемо розподілити на команду всі задачі. І е, коли ви, тобто ви можете розпланувати і побачити всі процеси в команді з роботою проєктів, але ваша команда не буде бачити ваші задачі, тобто тут щось ваше особисте. На сьогодні, на завтра, на тиждень ви можете собі розподілити задачі, ось так. І ці задачі будете бачити тільки ви, доступ до них тільки у вас. Ось тут вони зникають, переходять на завтра. Там, де усі, ми бачимо ось у нас тут куча цих задач, ми можемо прослідкувати, які тут в нас взагалі були задачі, в який день, і повернутись до них. Далі у нас ідуть, іде головний простір, в якому ми працюємо. Тут у нас розділено на теги, щоб ви не заплутались, кому який доступ надати. Все, що особисте позначено, це лише ваші вкладки і лише ви маєте доступ сюди до цих усіх папок. А ось тут, сюди ви вже можете спокійно давати доступ комусь із вашої команди і іншим людям. Тут покроково. Простір команди. Тут головна інформація про роботу з командою, регламенти роботи, якісь інструкції, важливі посилання, які ви щодня використовуєте. Тут у нас клієнти, і також позначено, по-перше, яка послуга у цього клієнта і хто відповідальний за цього клієнта. Тобто, якщо це ес ем ем-агенція, то хто з ваших ес ем ем-спеціалістів і там не тільки відповідальний за цього клієнта, ви так можете відслідковувати по карточках. Далі у вас тут знизу йдуть також задачі команди, і до задач команди підтягуються клієнти, які відносяться до цієї задачі. Ось, наприклад, у нас є тут Василь, звідси ми зразу можемо в його карточку провалитись, тут по ньому вся інформація, назначити відповідального.
І так все буде в одному місці. Почали співпрацю, також можна додати, коли закінчили співпрацю, термін співпраці, щоб ви могли відслідкувати. Далі тут всередині карточки всі потрібні посилання на Google Диск, Google таблиці, якщо у вас є документи, контент-план спланувати. Контент-план тут ціла табличка, де ви можете зразу планувати всі теми і затверджувати з клієнтом в одному просторі. І також тут задачі, але тут задачі лише ось цього клієнта. Тобто, якщо тут Василь, і ми додамо нову задачу, то вона відразу до цього клієнта буде відноситись. Ось ми бачимо, що зразу підтягнувся цей клієнт. Далі вкладка «Клієнти». Тут, тут ми бачимо усіх клієнтів, але ваша команда ось тут буде бачити не в такому форматі. Тобто тут, наприклад, Світлана веде ось цього клієнту, клієнта Оксану. Відповідно, тут видається доступ такий, що Світлана буде бачити виключно своїх клієнтів, виключно тих клієнтів, за яких вона ось тут відповідає. Якщо ось тут у нас не назначено Світлану, то відповідно вона з свого простору, коли заходитиме, для неї не буде доступна ця карточка. Тобто вона взагалі не бачитиме і не знатиме, що є такий клієнт. Вона бачитиме лише своїх. Обов'язково тут внутрішні всякі документи, чек-листи, гайди, тобто опис ваших процесів, як написати Т З, який там формат чогось там, як писати пости, якісь ще інструкції, які потрібно в процесі роботи. Все тут ми зберігаємо, додаємо, і коли у когось, наприклад, у вас хтось в команді змінився, прийшла нова людина, і щоб ця людина швидко адаптувалася в усі процеси і розуміла, як що робити, вона просто заходить сюди, ви її направляєте і за пошуком знаходить, от їй треба пости знайти, про пости інформацію. Підсвічується, і коли тут буде багато у вас різних гайдів, чек-листів, інструкцій, всяких різних документів, то ось так за пошуком людина просто відразу знайде все, що їй потрібно, відкриє і тут прочитає, ознайомиться все, що їй треба, знайде. Далі є така вкладка «Блог». Це якщо ви розвиваєте особистий блог, тут саме для вас можна сюди додати все. Тут студія контенту, тобто ви додаєте, накидуєте собі ідеї, потім ви заходите на цю вкладку і ось цю ідею потім опрацьовуєте, ви берете в план, переносите, потім йдете в роботу, натискаєте всередину, тут можете прописати всі матеріали, сторітелінг, чи це пост, текст поста, який відноситься до цієї теми, і так опрацьовувати. І коли ви очікує публікації, переставляєте, то ось тут у вас є загальна аналітика блогу, І ось тут ми бачимо в списку вже те, що очікує публікації. І коли ви опублікуєте, ви вносите, скільки це було сторіс, якщо це сторіс, охоплення сторіс, охоплення останньої сторіс, і тут побачите середнє охоплення, і коли у вас буде за місяць сторіс, пости, ви зможете відслідкувати собі аналітику, взагалі, які у вас охоплення за місяць, де падають охоплення або ростуть, на яких темах, де були заявки, де продажі, який прибуток загалом із цього контенту ви отримали. І також тут різні папки, наприклад, позиціонування, аналіз цільової аудиторії, можливо, ви інтерв'ю проводили, конкуренти, аналіз конкурента і так далі, по таргету якісь дані, ви все в одному місці по блогу можете зберігати. Далі у вас є ліди, це всі заявки, які приходять вам в агенцію, і тут можна їх обробляти. Ось, наприклад, Ольга Петрівна, ми переводимо у лід. Це така система. Ось тут ми можемо дописати. Так. І сюди потрапляють всі клієнти, всі заявки. Тут ми можемо бачити, що всю інформацію по цій людині, вартість, що це було, коли зідзвон, і вся інформація взагалі потрібна для цієї людини. Коли з цією людиною ми переходимо на назначену зустріч, то, відповідно, ця людина потрапляє в нас ось сюди, там, де назначено зустріч. І потім, коли ми провели зустріч і очікуємо оплату, то можемо або бронь внесено, або оплачено, коли людина оплатить, наприклад, оплат, оплачено. Далі ця людина, Ольга, переходить в статус клієнт. Ось. І коли вона стане клієнтом, то ми можемо створити для неї ось тут кабінет, в якому вже будуть працювати наш, наша команда, і яка не буде ось тут бачити якусь зайву інформацію, наприклад, про ціни, ще якусь інформацію, яку ви фіксували, що важливо по оплаті, можливо, по клієнтах. Тобто у них буде інформація тільки та, яка потрібна їм для роботи, це просто посилання на соцмережі, наприклад. Далі послуги, кейси. Тут ви пишете просто свої послуги всі, тут ви розписуєте, скільки коштує, і всередині ви можете також до кожної послуги оформити кейси, тобто клієнти, які у вас були, їхня точка А, точка Б, що, як ви допомогли цій людині. І так по кожному продукту. Ось тут загалом усі кейси на всі послуги можна оформити і бачити інформацію, що у нас кейс оформлений і ми можемо кудись його виставити в соцмережі, а десь кейс ще етап збору інформації. Далі фінанси. Тут знаходиться посилання на наші ліди в сі ар ем.
Командні дані. Також двома кнопками ми можемо додати витрати або дохід. І далі в нас клієнти, ті, що мають оплатити, ось тут висвічується. І далі помісячно в нас дохід і витрати. Тобто ми заходимо ось повністю на сторінку, і тут ми бачимо суму доходу за місяць, витрат за місяць і залишок, скільки чистими в нас залишилось і чи взагалі ми вийшли в плюс. А всередині карточки ми можемо бачити ось тут і розпланувати дохід і витрати уже конкретно під, наприклад, вересень, коли ми сюди щось вписуємо, міняємо. Тут у нас план і факт, тобто ми можемо розпланувати все, подивитись, скільки це в сумі виходить, наприклад, ще тут шість тисяч додаємо. Бачимо, що очікуємо одинадцять тисяч, але зараз по факту нам надійшло лише шість тисяч. І так ми можемо відслідкувати взагалі наш план на наступні місяці. Також є командні дані, тут все зібрано, вся інформація по вашій, вашій команді. Тут, наприклад, заходимо в карточку і бачимо початок співпраці з асистентом Петєю, його фотографія, емейл, телеграм, телефон. Тобто, якщо, наприклад, вам потрібно десь дати до якогось документа доступ йому, чи на якусь сторінку додати його, чи ще щось потрібно, неважливо, ви не шукаєте в телеграм, де він там їй писав вам свою почту. Ви не просите його написати цю почту ще раз. Ви нічого не шукаєте, у вас завжди по всіх членах команди є вся інформація. Ви просто скопіювали почту, зайшли собі, де потрібно, дали доступ і все, без е, зайвих оцих хаотичних дій і пошуків, де ж ця пошта чи якась інформація. Дата народження, можна тут нагадування поставити, щоб ви розуміли, коли в кого день народження, реквізити, куди йому перечислити зарплату. Якщо ви закінчили співпрацю, то тут буде дата звільнення. І також тут можна прикріпити договір, якщо у вас є договір з кожним з команди. Також тут ви можете ось так прописати собі ставку в місяць, бонуси, всі деталі, і підтягнути сюди, якщо у вас на цій позиції хтось працює. Так. Наступна сторінка – рекрутинг. Тут ви можете зібрати базу пошуку різних спеціалістів. Наприклад, якщо ви шукали собі контент-мейкера, то у вас може бути ціла таблиця з різними контент-мейкерами, посиланням на їх інстаграм, з цінами і умовами оплати. І так само ви можете таргетологів і інших спеціалістів сюди вносити. Також, якщо ви в команду шукали собі, наприклад, асистента, він може бути ось в цьому списку. Тут може бути так само табличка, де ви будете записувати всіх, хто відгукнувся на вашу вакансію асистента.
І якщо у вас хтось вам сподобався, відповідь чиясь чи тестове завдання, ви можете тут собі помітити цю людину. І коли у вас, наприклад, Петя звільниться, ви закінчите співпрацю, то у вас вже буде база з тих, хто міг би працювати на цій посаді. І ви просто йдете в свою базу і збираєте цей, берете цей контакт і пишете відповідній людині. Ось така загалом система. Тобто ви із свого простору можете бачити свої задачі особисті, задачі всієї команди. Тут задача, хто над чим працює, тобто ви можете бачити, що щось виконується в процесі, щось вже виконано, пріоритет, хто виконує, виконує цю задачу і також хто поставив цю задачу. Тому що якщо отут різні виконавці і поставив задачу, то той, хто виконує цю задачу, може бачити, до кого звернутись за деталями по цій задачі, тобто хто поставив цю задачу цій людині. І так зручно буде управляти всіми процесами команди. У вас буде зразу вся інформація по ваших клієнтах, по вашій команді, всі інструкції і всі потрібні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, якщо хочете, щоб я зняла ще інші відео, і напишіть, на яку саме тему ви хочете побачити іще простори. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про організацію та планування в Notion.